Така атмосфера панувала у Житомирському обласному театрі ляльок під час новорічного свята для дітей військовослужбовців. Разом з акторами лялькового театру дітки виконували завдання, щоб віднайти годинник часу та врятувати новорічні свята.
Увесь час віднині буде присвячений мені. <laughs>
Влаштувала такий захід патронатна служба сто тридцять восьмого батальйону територіальної оборони.
Традиційно вже до кожного свята збираємо дітей і сім'ї військових батальйону сто тридцять восьмого. Ці діти зараз обмежені саме батьківським теплом, і вони, ну, родинним теплом, і вони мають бути максимально адаптовані і максимально до них прикута увага зі боку нас, тут цивільних, які зараз знаходяться, щоб вони дійсно не відчували ці порушені зв'язки, щоб у них зараз було свято, передноворічне різдвяне свято.
На свято завітав і маленький Ярославчик. Його батько захищає Україну та нас усіх від агресора. І хлопчик за ним дуже сумує.
Його звати Ігор. Він поч- у нього є ав- автомат, і у нього і я його дуже сильно люблю.
Завдяки святу Ярослав разом з іншими дітками занурився у передноворічну атмосферу та відволікся від реалій сьогодення.
Мені понравилось дуже це свято, і я люблю Санта-Клауса.
А що ви робили на святі?
Ми, ми танцювали. Ми сьогодні ба- боролися з злодіями. І ми пісочні часи спас- спасли.
На жаль, так склалося, що наші діти зростають в умовах війни. Так не має бути. І головною метою нашою було подарувати їм частинку свята, частинку радості, частинку веселощів, щоб вони хоч на мить забули про війну і насолоджувались святом.
Наприкінці свята діткам вручили новорічні подарунки від благодійного фонду «BGV» Геннадія Буткевича.
Ух ти! Що це? Це що?
Це смаколики, так?
Так.
Далі що в нас є?
Ще смаколики. І що-то загадочное. Тут даже вопросики.
Ці дітки не мають відчувати, що батьків немає. Ми в якійсь степені маємо по можливості надавати їм святко, свято, щоб було святковий настрій у них, подарунки обов'язково. І стараємося цим опікуватися.
Організатори свята кажуть, хочуть зробити такі заходи доброю традицією, щоб дарувати малечі якомога більше позитивних емоцій.